Шановні колеги, розпочинаємо чергове засідання постійної комісії. На наш розгляд пропонується 6 планових питань, з 7 по 31 земельні питання. І також пропонується включити в чергу денну проект рішення номер 32, який звучить так: про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Знам'янський первинний центр первинної, Знам'янський міський центр первинної медико-санітарної допомоги за перше півріччя. По черзі денній, шановні колеги, є якісь проблеми, питання, зауваження, побажання? Затверджуємо? Хто за, прошу підтримати. Дякую. Проти? Утримались одноголосно. Значить, про пункту першому про внесення змін до рішення номер 1520 про бюджет міської громади на 24 рік. Будь ласка, пані Олена.
Проектом рішення пропонується збільшити доходи нашої міської територіальної громади на 112 тисяч 210 гривень за рахунок наданої дотації, яка відшкодовує нам витрати на використані енергоносії для приміщень, де перебувають тимчасово переміщені особи за квітень місяць поточного року. По видатковій частині направляємо, і також ми отримали лист від головного розпорядника і отримали лист від Дмитрівської територіальної громади, що в межах своїх бюджетних призначень по закладу нашої первинної допомоги вони роблять переміщення, зменшують видатки загального фонду, збільшують видатки спеціального фонду. Це також враховано проектом рішення по охороні здоров'я. По міжбюджетним трансфертам за рахунок зменшення розміру резервного фонду ми надаємо по 200 тисяч двом військовим частинам субвенцію і також 67 тисяч надаємо для потреб по нашим офіцерам громади. По управлінню соціального захисту територіальним центром було придбано вже автомобіль, в них залишились кошти в сумі 118 тисяч 766 гривень. Вони переміщають їх зі спеціального фонду на загальний фонд. Кошти направляють на придбання дизельного палива для автомобіля та генератора, канцелярських товарів та для проведення поточного ремонту автомобіля.
По відділу культури, в зв'язку з тим, що не було підвищення з 1 квітня першого тарифного розряду, рахується економія коштів на заробітну плату, тому головним розпорядникам надана пропозиція за рахунок зменшення фонду заробітної плати. Вони направляють 7500 гривень для придбання блоку живлення для безперебійної роботи охоронної системи «Аякс», це по бібліотекам, 20 тисяч на оплату монтажу металопластикових дверей в музеї, 50 тисяч ще додаткові кошти на проведення капітального ремонту, ой, поточного ремонту в будинку культури селища Знам'янка, 23 тисячі направляють для придбання персонального комп'ютеру по централізованій бухгалтерії. По управлінню містобудування видатки в цілому збільшуються на 245 тисяч, 132 тисячі 790 – це за рахунок резервного фонду і 112 тисяч 210 гривень направляємо сюди дотацію. А саме <clears throat> і також відповідно до їх подання робиться переміщення в межах їх існуючих бюджетних призначень. Пропонується зменшити видатки, які були передбачені на оплату електричної енергії та її розподіл. Направляються кошти 129 тисяч на косіння трави, 199 900 для поточного ремонту дорожнього покриття по вулиці Коцюбинського, 199 900 поточний ремонт дорожнього покриття вулиці Героїв Азову, 199 900 для поточного ремонту дорожнього покриття вулиця Чумацький шлях, 30 тисяч для поточного ремонту проїзду від житлового будинку номер 15 до житлового будинку номер 9 по вулиці Привокзальній, 75 тисяч направляється на встановлення металевої огорожі біля житлового будинку номер 39 по вулиці Михайла Грушевського. 140 тисяч направляється на фінансову підтримку КП нашому комбінату комунальних послуг на сплату податку на додану вартість. 129 тисяч знімається з КПК 8110. Зменшується резервний фонд в цілому на 599 тисяч 790 гривень. Все.
Пані Олена, нещодавно була інформація, що область отримала субвенцію на нову українську школу. Нам ще нічого не попало.
Ми ще суму не отримали, але вже прислали нам назву, як буде називатися ця субвенція, і вона буде потребувати співфінансування.
Тобто теоретично можливо, що до сесії буде ці зміни.
В якому розмірі ще з'ясовуємо.
Зрозуміло. І оце фінансова підтримка комбінату нашого 140 тисяч ПДВ. Це якусь техніку ми, очевидно, да, придбавали і треба ПДВ сплатити.
Ні, просто вони попросили допомоги на...
Зрозуміло. Ну, шановні колеги, будь ласка, запитання.
Є в мене запитання.
Будь ласка.
Я не знаю, ви, мабуть, Олена Миколаївна, не розкажете, а хто нам може пояснити, що це за поточний ремонт проїзду від 15-го будинку до 9-го?
Це тільки ЖКХ може пояснити.
ЖКХ може, да?
Да.
Їх нема нікого.
Бо там виходить, якщо це ця дорога, що йде мимо музичної школи, сюди до АТБ, мимо нашого будинку туди, да? У нас ніколи не виникає питання, що ми, мабуть, єдине місто в Україні, яке примудрилось музичну школу поставити коло сміттєвого майданчика.
Це наоборот, майданчики коло.
Чи майданчик коло музичної школи, да? Нічого там не планують, як вони, чи просто зроблять ремонт того, там, в принципі, пристойна дорога сюди до поворота.
Юрій Михайлович, нема кому задавати.
Ну це дорожнє, да, це не
Нема кому задавати питання, правильно.
Там
облаштування майданчика, це дорожнє покриття.
я коли запитував, це ж за майданчик, я робив депутатський запит по цьому майданчику, і там я ще депутатський запит робив, там немає пішохідної доріжки, люди йдуть по дорозі, да, і я просив, щоб її облаштували.
По дорозі.
Мені обіцяли, що все зроблять. Ну, майданчик взяли з того боку, там, де він стояв, ото в деревах, його перенесли на ту сторону і там ото зробили все, нічого більше не зробили.
Там статус автомобильная
Так, дорожка так.
Шановні колеги, ну по
дорога или
Тут написано проїзд.
цьому
Нет, вообще, вот эта, которая идет оттуда,
А там дороги мотаються.
да, по цьому питанню, по цьому пункту ми тоді задамо запитання на сесії вже по іншим пунктам, по тексту проекту рішення.
статус ей законный какой?
Будь ласка, шановні колеги, пропозиції, зауваження.
На розгляд сесії.
Є пропозиція внести на розгляд сесії. Хто за, прошу проголосувати. Дякую.
Дякую.
Проти немає, утримались, немає, одноголосно приймається. Проект рішення номер 2 про передачу приміщення з балансу КНП Знам'янського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Так, і там Ірина говорила, що ще внести до порядку денного і поставити його перед цим. Це звіт про виконання фінансового плану первинки.
32 ми включили на розгляд.
Можна зразу його, да, доповісти?
Да. Ну, спочатку це друге питання, а потім.
Угу. Да, ну давайте. Передача приміщення Суботівської громаді, це ж та інвентаризація продовжується. Ті об'єкти, які не використовуються в медичних послугах, то передаємо потихеньку їх назад власникам.
Зрозуміло. Шановні колеги, запитання немає? Хто за те, щоб підтримати проект рішення номер 2, прошу проголосувати.
Та він мені дав. Він мені дав.
Дякую. Проти?
Юрій Михайлович, а можна ручку?
Утримались, приймається. Проект рішення номер 32 за проханням доповідача про затвердження звіту про виконання фінплану первинки за перше півріччя.
Угу. Ну, подивіться, да, дані вам дали. План виконаний, трохи там між доходами і видатками є пересуртиця, але у відповідності до фактичних видатків і надходжень В принципі, все виконується. Єдине, що капітальні видатки ще не освоєні, але підприємство запевняє, що до кінця року по селищу Знам'янка буде закінчено ремонт і запрацює газопостачання, да, я думаю, що буде запалення.
Дай Боже. Дай Боже, цей об'єкт вкрай необхіден селищу.
Да.
Шановні колеги, по проекту рішення немає заперечень, немає. Хто за те, щоб підтримати, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно.
Там, якщо будуть перед рукою, то я перепрошую, тут треба, щоб де пояснена записка, вони поміняли тут місцями там. Дивіться, написано неправильно. До проекту рішення Знам'янської міської ради про затвердження звіту про виконання фінансового плану підприємства за перше півріччя комунального некомерційного підприємства, тобто прибрати затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального комерційного підприємства «Знам'янський центр» за перше півріччя 2024 року.
Я не поняла, де прибрати, Ір, ти поняла? Бо я ж не бачу, що у них надруковано просто.
Да.
У мене.
Зробити так, як написано в проекті рішення. Пояснюю записці так само поставити.
А, ну, пояснена записка не є рішення, вона ж не є
Ну, дві назви повинні.
Ну, все рівно оформляються документи.
документом, да.
Проект рішення номер 3 про затвердження звіту про виконання фінплану Знам'янської міської лікарні за перше півріччя. Будь ласка.
Да, теж відповідно до статуту вони подають звіт про виконання, також плани виконані, надходження йдуть нормально, в тому числі від НСЗУ. Там буквально 1 200 000 на 1 200 000 менше, але іншими доходами перекрито. Але ж ці доходи від НСЗУ у відповідності до наданих послуг. Тобто, якщо є послуга, то вони оплачуються, але приблизно планом передбачено і нормально сьогодні йдуть надходження, в тому числі від НСЗУ. Капітальні видатки також не освоєні. Подані три проекти на сьогодні, очікують уже суми, і тоді будемо вирішувати, бо, звичайно, коштів, які ми виділили, їх недостатньо буде на ці проекти, будемо тоді вирішувати, що у нас пріоритетно.
Була нарада, НСЗУ проводила по підсумкам роботи за перше півріччя по області.
Ну, Ірина.
Якісь зауваження були до міської лікарні чи ні?
Ні, зауважень, наоборот, і ще нас більше похвалили, що ми виправили ситуацію, яка була сконцентрована увага про відсотки кесаревих розтинів і інсультів, надання тромболітичної терапії.
Не було, так?
Ми збільшили ці відсотки в порівнянні з зауваженнями за минулий рік, і ми молодці.
Давай заберу там. Позвонь. Позвонь.
Ну, понятно. Шановні колеги, по проекту рішення, пропозиції, зауваження.
На сесію.
Хто за те, щоб підтримати проект рішення номер 3, прошу проголосувати.
Дякую.
Дякую. Проти, утримались. Прийнято одноголосно. Проект рішення номер 4 про депутатське звернення депутатів Знам'янської.
А може Олег Володимирович нам?
Та пояснити треба по бюджету чи не треба?
А, Олег Володимирович, питання у нас було про затвердження бюджету. Юрій Михайлович, будь ласка.
Да.
Там у нас стоїть питання про те, що буде поточний ремонт, да?
Дивіться, на особистому прийом міського голови приходила голова будинку Привокзальна 15.
Проїзду.
Вона попросила таку вимогу, щоб перекрити рух між Привокзальна 5, 15 і до музикальної школи до АТБ. Ми написали звернення на Національну патрульну поліцію, написали звернення на нашу пожежну частину, чи маємо ми таку можливість перекрити автомобільну дорогу, яка є другорядною, але вона існує для пожарного проїзду, для під'їзду спеціальної техніки, яка, ну, найближчим часом може буде там десь проїжджати, виїжджати або мусоровоз.
Ну да, той проїзд там необхідний.
Без дозволу вони встановили рішенням правління, коротше, будинку, вони цей блок встановили, дорогу перекрили. Почалися скарги на 102, що там дорога перекрита. Ми отримали поліцію лист, що це є незаконно, отримали рекомендації пожежної частини, що блок так ставити не можна, бо ми обмежуємо можливість під'їхати до цього будинку. Останнім часом був випадок на Привокзальній 15, людина була в інсультному стані і не могла машина доїхати. Виносили на ягнинках ту людину до автомобіля швидкої допомоги. Саме тому цей блок оттуда, ну, нашими силами, силами шляховика прибраний, але плануємо закласти там 30 тисяч на влаштування таких от невеличких пагорбів з асфальту, щоб піти на зустріч.
Тобто штучно обмежити швидкість транспорту.
Да, штучне обмеження швидкості, да, і будемо встановлювати додатковий знак, що це у нас є така пішохідна зона, щоб там люди менше їздили на автомобілях.
Зрозуміло.
Угу. А на самому повороті, отут коло музичної школи, сюди, далі туди до АТБ, там же ж вибоїни знову з'явилися, ви не плануєте там ніякого ремонту?
Ми все плануємо, але в межах фінансування.
Межах фінансування. Ну там тоді менше отих поліцейських кладіть, а златайте ті ями.
А який там статус? То пожарний проїзд, автомобільна дорога. Який взагалі статус цієї дороги?
Да.
АТБ і
То дорога.
Как нету?
Дорога до музичної школи.
автомобільна дорога.
Воно дороги не може бути, вона, мабуть, проїзд.
Вона рахується як проїзд, да, вона як проїзд, да.
Як проїзд, да, міжбудинковий проїзд.
Але дивіться, ну, ми ж розуміємо, що зараз в державі відбувається військовий стан, і ми воюємо з Росією так як агресором, і може бути все що угодно, і техніка, яка, і будівельна, яка може знімати ну, такому крайньому випадку плиту з будинку, під'їхати краном треба, або пожежним автомобілем, або швидкою допомогою.
Поищи еще раз и спросите, что надо делать. Что закрыто? Раздевалка закрыта? А что закрыто?
І проїзд повинен бути наразі на сьогоднішній день
Ну, наші знам'янчани, хто хорошо знає місто, скорочують собі шлях, ото, щоб об'їжджати аж сюди, зразу сюди біля тебе і на простець на вокзал.
відчинений. Так. Да, ми зробили там
Такий потік машин.
Ізобретателів вистачає.
ямковий ремонт біля магазину «Океанія», зробили там площу, щоб, ну, не усунули всі ямковості, усунули ямковості на Привокзальній площі, по самій вулиці Привокзальній.
А ключи тоже там были? В сумке ключи были?
Найближчим часом і там плануємо виконати такі поточні роботи в межах утримання доріг,
Что ты делаешь?
Ну?
але не встигаємо, дуже велика кількість роботи і відсутність персоналу взагалі, людей не вистачає.
Ищи, там есть кто-то клуб раздевалки.
І тоді в мене ще одне питання разу тут. Пам'ятаєте, на сесії я задавав питання міському голові, щоб навів порядок на алейки привокзальній стосовно тих асоціальних елементів, там що є. Фелікс сказав, що він дасть доручення поліції. Зробили чи не зробили?
Не можу доповісти, тому що ці муніципальні поліцейські мені не підпорядковуються. Я не знаю, чи вони виходили туди, чи не виходили. Не можу доповісти.
Ну, тобто це Фелікс
Мерла взялася.
Шановні колеги, дякую.
Угу.
Будь ласка, по проекту номер
Дякую вам.
Проект рішення номер 4 про депутатське звернення депутатів Знам'янської міської ради Кропивницького району Кіровоградської, що надійшли протягом квітня-червня 2024 року.
4.
Відповідно до плану роботи, який затверджений рішенням міської ради 1530, передбачено періодичне інформування про депутатські звернення депутатів.
Давай.
Протягом квітня-червня 2024 року Знам'янською міською радою Кропивницького району скликання подано 5 звернень, на які надано відповіді.
Жди меня там. Классно.
В табличці відображено всі 5 звернень, які були подані.
Зрозуміло. Колеги, по проекту рішення є пропозиції, зауваження немає.
На обговорення сесії.
Хто за те, щоб підтримати, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримались одноголосно.
Наступний проект рішення про стан виконання депутатських запитів, що надійшли до Знам'янської міської ради протягом квітня-червня 2024 року. Також відповідно до плану роботи, який передбачено інформування депутатських запитів, провівши аналіз стану надходжень депутатських запитів, встановлено, що протягом квітня-червня 2024 року підтримано 8 депутатських запитів, у тому числі 3 усних. В табличці також відображено 8.
Зрозуміло. По тексту рішення, шановні колеги, по проекту рішення запитання, пропозиції, зауваження немає.
Деякі продовжені депутатські запити, які.
Хто за те, щоб підтримати розгляд на сесії? Дякую. Проти немає. Утримались немає.
Наступний про стан виконання рішення міської ради за квітень-червень 2024 року. Відповідно до рішення міської ради, яке затверджено 1530 рішенням, звітування і стан виконання рішень протокольних доручень. Протокольні доручення протягом квітня-червня міська рада не приймала. Протягом звітного періоду міська рада провела 4 пленарних засідання, на яких порушувалися важливі питання, в тому числі одне позачергове. За звітний період ухвалено 137 рішень, 8 депутатських запитів. Поставлено на контроль 123 рішення міської ради.
Зрозуміло.
І протягом квітня-червня взято до відома 6 інформацій про хід виконання міських цільових програм і 3 рішення про внесення змін до цих програм.
Дякую.
Табличка відображено всі рішення.
Колеги, запитання, пропозиції.
Народ.
Нашел?
Є пропозиція внести даний проект на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Дякую.
Дякую.
Проти немає, утримались немає, прийнято одноголосно.
Жди меня, сейчас я приеду.
І залишилось у нас, шановні колеги, земельні питання з номер 7 по номер 31.
Хорошо, иди домой. Сейчас я приеду.
Начальник управління у нас присутній. Якісь запитання є до нього?
Не переживай.
Доброго дня.
Начальник выхода.
видатків нема?
Ні, одне прохання, 23 питання прошу виключити з порядку денного.
Чому?
Це 2,6 гектара.
На доопрацювання. Потрібно там затвердження матеріалів з інвентаризації, необхідний час.
Це земель... Це... А, понял, понял, понял.
Інвентаризація.
Ставок там, да. Доопрацювати його необхідно.
Какой?
Можна зняти з розгляду.
23 доопрацювати.
23. Шановні колеги, ну, таким чином ми інформацію заслухали, решту питань будемо визначатись під час сесії. Домовились?
Номер
Значить,
Там ніяких таких питань.
23 виключити, да? Номер 23 виключити.
23, так.
виключити, да.
Про затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації площею 2,6.
Номер 7-31 підтримати, номер 23 виключити. Хто за, прошу проголосувати.
Там нема таких питань, де будуть якісь.
Дякую. Проти, утримались, приймається.
Ні, здебільшого питання приватизації земельних, ну, присадибних, де є майно, тобто житлові будинки, і продовження договорів оренди з 12 по 19 питання.
Тобто конфліктів не буде.
Ні, далі йде питання щодо видасення ділянок на аукціон і далі затвердження інвентаризації та також передача товариству Знам'янська БЕС ділянки в оренду для розміщення генеруючої підстанції, накопичуючої.
Зрозуміло. Шановні колеги, таким чином всі питання черги денної ми з вами розглянули. Дякую за роботу.
Дякую.
До сесії.